Ендотерапія «Генетичний максимум» VIP – це найпотужніша можлива регенерація та укріплення ваших тестікул і, відповідно, збільшення тестостерону. Також в неї входить підсилення сексуальної сили та anti-age терапія для омолодження клітин вашого тіла трипептидами. І зараз для вас є дуже гарна пропозиція, оскільки я чекаю на вдосконалені ергономічні футляри для ендотерапії «Генетичний максимум». Тому зараз я зі знижкою вам можу надати генетичний максимум в звичайній коробочці. Вона менш ергономічна, але суть її абсолютно та сама. Тобто цілі свої вона виповнить, зекономивши вам гроші. Якщо ви замовляєте зараз, то наступний місяць, коли вже будуть спеціальні бокси ергономічні, ви отримуєте за такою ж зниженою ціною, тому що ціна фіксується на час всього курсу. Замовляй, спробуй, і я вам даю зараз гарантію, що після закінчення генетичний максимум ви будете не тільки сильніше в сексуальному плані, в фізичному і так далі, ви ще будете молодішими, і це буде видно по ваших аналізах.